От зараз ми їдемо подивіться, які дороги умови не саме краще, але є необхідність таких виїздів до населених пунктів, бо люди не можуть часто їздити до Тростянця, звертатися до лікарів. На Сумщині нині 21 громада перебуває у районі бойових дій. Серед них і Тростянецька. На практиці це означає постійну загрозу обстрілів. Обстріли тут чутно. Чуть, да. Спросіть у людей. Чуть. Я ж коли сюди приїжджаю, а тут і ще як тихенько, то люди бувають, злякаються. Ну, так через нас воно ж літало. А до Дроновки до Мезенівки, 6 кілометрів, Дроновка Росія, Мезенка Ніже. І Слава Радрям з Мезенівкою. Що їм стріляти тут? От вони й гупують проклятий. Реалії прикордоння, відсутність нормального сполучення, а відтак і доступу громадян, наприклад, до медичних послуг. Програма Мобільні медичні бригади з 1 серпня запроваджена Червоним Хрестом у трьох прикордонних громадах Сумщини: Кролевецький, Глухівський і Тростянецький. Товариство Червоного Христа нам надало прекрасний автомобіль. Зовсім новий для використання він забезпечує пальним. Нас також автомобіль повністю укомплектований для надання першої невідкладної допомоги. Товариство допомогло нам з ліками, видали самі необхідні ліки, які лікар, коли приймає пацієнтів, може надати призначити пацієнтам. Вже перший тиждень роботи бригади, каже Світлана Лобода, показав, що в багатьох людей немає укладених із сімейним лікарем декларацій. Нема який лікар? Дитина. Нема нікого. Тільки фельдшер, так? Фельдшер, да. да, да. А вона в вас у селі чи вона десь без? Приїжджає, що знає, ото що, мопедами, то велосипедами. А Тух. до Трустянця ви можете доїхати? Ну ні, як доїхати. Це в ще час і як виїдеш, і це до вечора треба. Чи приїдеш, чи невозможно. Утром ще з якщо поїдеш на Суми, то вернешся в 5 часов поїздом, тільки поїздом. І на тільки ходить. Так само і в Тростянець. прийдеш у 10 часов, аналізи не поздаєш. Оце це в ну, нас така, як кажуть, проблема. А рейсове щось ходить? Ні, немає нічого туди. Рейсового медична мобільна бригада складається з сімейного лікаря, двох медичних сестер і водія. Про візит попереджають сільраду чи місцевого фельдшера, які вже потім повідомляють людям. Це ви сюди заїхали. Зараз перший раз вам о, надали приміщення, да? Це фельдшерський пункт, так? Ага. Бо в деяких місцях ми були, там розгромлено. Так нас в сільську раду поселяли. У людей має бути декларація? Ні. Буквально всі можуть звернутися, переселенців багато. Також ми їм надаємо допомогу. Всім буквально, хто забажає. І з чим прийшли? З якою проблемою? Просто сахар помірять і ну, трошки понад, тому що я. Як временно пере... переміщене. А звідки Ну тут Лебедин, на цього просто дом розбомблений, мій в селі Стеблянки. Я тут временно, тому що там не підлягає жінка. Криші нема, все затікає. Все. Все, і сарай все розбомблене. В на початку березня розбомбили. Я ж одразу приїхала. Виміряти цукор крові, пульс, тиск, оксигенацію, зробити кардіограму, отримати консультацію сімейного лікаря і за потреби направлення до вузького спеціаліста, а також безкоштовно отримати ліки це те, що входить до переліку послуг медичної мобільної бригади. Мені дуже хочеться вже дав... ну мічкаю кардіограму, бо як на пенсію пішла вже 13 років, я до врача не зверталася. А що то в останнє час почало мені не дуже гарно. Дуже люди багато йдуть спеціально, щоб зробити кардіограму, тому що ну не в всіх є ну, статки, які можна виїхати в район зробити. І потім і лікар з нами їздить, який зразу проконсультує і дасть там якісь може ліки. Ну таких серйозних патологічних змін немає. Все буде добре. Те, що я пережила, це так слава богу. Перший етап програми розрахований на три місяці. Це період, коли донор вивчає потребу і досвід та ефективність роботи медичних мобільних бригад. Журнал реєстрації показує, що це 15-20 пацієнтів на день. Відтак, вже на цьому етапі вдвічі збільшено обсяг розхідних матеріалів і перелік медичних препаратів, якими комплектується автомобіль. Від результатів аналізу ця програма може дійти до кінця 2023 року. Тобто ви розумієте, з рік це які кошти. Таких бригад у нас сьогодні три. І після третього місяця проаналізувавши роботу, ми можемо ще збільшити до двох бригад. Тобто це вже п'ять. Ми зараз нарощуємо доволі таки потужну базу матеріально-технічну, яка дозволяє нам автономно працювати, надавати допомогу, вивозити людей, доставляти гуманітарний вантаж. Оксана Кириленко, Євгена Брасімов, Сергій Куваль. Новини на Суспільному. Суми.